Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це склоочисники бренду Silver Crest. В лоті чотирнадцять одиниць. Пристрій призначений для легкого очищення вікон, дзеркальних поверхонь, скляних столів, плитки та інших поверхонь. Є інструкція. Комбінація електричної системи зволоження та вібрації допомагає прибирати бруд без зайвого клопоту. Вартість лоту п'ять тисяч шістсот гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста гривень, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!